Чому Бог робить усе те, що Він робить? Адже чому я роблю те чи інше, здебільшого неважливо. А от чому Бог робить те чи інше, дуже важливо. Дуже і дуже важливо. І чому ж Бог робить усе те, що Він робить? Чи об'єднані всі його вчинки спільним мотивом?
That God does, and there is, and all of you
Так. І якщо ви коли-небудь чули будь-яку з моїх лекцій, то з відповіддю на це питання ви ознайомлені, бо я повторюю її знову і знову.
who've heard any of my talks ever would know the answer, because I say it over and over again, and I say it now.
Повторюю і зараз.
God does all that he does to display his glory for the full and lasting enjoyment of all who embrace Christ as their highest treasure.
Бог робить усе те, що Він робить, щоб явити свою славу для повної та тривалої радості всіх тих, хто зробив Христа скарбом свого життя. Бог робить кожен свій вчинок, кожнісінький вчинок,
God does everything that he does, everything that he does, in order to display his glory for the enjoyment of all those who find in Christ their highest treasure.
для того, щоб явити свою славу для задоволення кожного, хто у Христі знайшов найбільший скарб.